Забудько. Раз якось взимку сім'я пообідала, і стара мати й невістка вже по обіді впорались, постирали стола й поприбирали. Невістка помила посуд і позамітала з-під стола кришки і пішла по якомусь ділу до сусіда. Мати вийняла з скрині недошиту свою сорочку і поклала на стіл. Син, середніх літ чоловік, сів на лаві й довгенько балакав з матір'ю. Йому дуже заманулось посмоктать люльки по обіді. Він достав на полиці всі причандали до куріння, а потім сів на лаві, знову встав, став на лаві, заглянув на полицю, потім скочив з лави і почав обдивлятись на миснику всі полички. Далі заглянув під чурку коло камина під шиєю печі. І де оце в гаспида ділась моя люлька? Тютюн лежав на своєму місці та полиці. Здається, я там поклав і люльку, думав чоловік, никаючи та крутячись по хаті. Він отсунув шухляду в столі, заглянув, і там не було люльки. Тьфу на тебе, сатано, сказав чоловік і з досади плюнув. З губів випала люлька з куценьким закарлюченим цебучком. Мати зирнула і з дива очі витріщила. Ото який з мене забудько! Чи ви знаєте, мамо, що я оце обшукав і на полиці, й миснику, і шухляду, все шукаю люльки, а люлька в мене в зубах. Чи ти бо й справді, забудько, а я дивлюсь і дивуюся, навіщо то ти виплюнув на діло люльку? Думала, що на тебе наполягла сонота, сказала мати. Але де ж я оце діла свої окуляри? Подумала мати і почала облапувати на столі скатерку. Підняла недошиту сорочку, струснула над столом, полапала кругом себе по лаві, окулярів нігде не було. І де це в іродового сина ділись мої окуляри? Чи не вхопив пак їх хлопець, та чи не поніс оце показувати дітям бабині очі, обізвалася мати. Син зареготався на всю хату. Лапніть, мамо, себе по очах, сказав син і реготався, бо мати й справді була чудна, з здивованими витріщеними очима під окулярами. Баба лапнула себе за перенісся і налапала там свої окуляри. А хто, мамо, більше забудливий? Промовив син до матері. І як, і коли це я почепила їх собі на ніс, то ніяк не пригадаю, чи я так задумалась, чи була роздратована, чи що. Мабуть, так, бо ви ж от самого світу й до обіду лаяли й дратували мою секлету, то, мабуть, од лайки та од роздратування ви не щулись, як почепили окуляри на носі. Не полізли ж і не почепили же самі окуляри вам на ніс, мов живі раки, сказав син і засміявся.